Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. На сьогоднішній день, шосте липня, моя вага ось. Оце такий мінус за два місяці і п'ять днів. Худну я без голоду, без дефіциту, нічого не рахую, нічого не зважую, не прив'язана до часу, ніяких інтервалів, нема ніде нічого. Я їм в будь-який час, от дійсно в будь-який час, навіть вночі. Якщо я хочу їсти вночі, в дванадцять ночі, в дв-, у другій годині ночі, я їм. Все. Це так, щоб хто розумів, про що мова. І зараз ще я вам покажу, оце зараз на мені футболка, ну, така вона літня, да? Це шістдесятий розмір. Зараз. Покажу вам свою куртку, той, що я зимою ходила. Зараз, де вона? Спеціально достала. Так, сподіваюся, видно, да? шістдесят чотири шістдесят шість. Так, парфумами пахне. Тоді користувалася Gucci Rush два, взимку користувалася. Запах бомбезний. Це представте, скільки вже ось після зими, да, пройшло. Досі пахне, наче тільки я попшикала. Побачили, да, розмір? Це ж моя куртка, ну, ось, бачите, куртка ж, це не, не щось там, да? Не чоловіче, не маю на увазі, жіноче. У мене в чоловіка взагалі М-ка. Він худий. Так що ото таке, бачите, трішки... А я, скільки пройшло? Два місяці, а я й не за-, не помічала по собі ніяких змін. Мені здавалося, я дивлюся, да, так, ну, як в дзеркало. Як була, така й залишилася. Потім подивилась на паспорті, да, я вам показувала моє фото на паспорті. Також, бува, вставляю там якісь, да, різні фото. Коли я повернулася в свої перші відео, що я почала знімати, розпаковки я там робила, да, продукти, які я купувала для свого схуднення, то тоді я вже побачила, що, ну, дійсно якась вже йде різниця. П'ю каву після сніданку. Вирішила трішки вершків збавити. То я по три ложки вже клала, а це знову до однієї повернулася. Каву я міцну ж не п'ю. Зовсім, вона ж не міцна. Раніше, коли я ще на цьому харчуванні не худла, я пила таку міцну каву. Чому? Зараз поясню. Тому що я зранку вставала, знаєте, це було, як наче я й не спала. І для того, щоб хоч трішки, знаєте, як відкрилися очі, треба було одну-дві чашки міцної кави випити. Тоді тільки починалося, знаєте, як роз'яснюватися в голові. І я починала щось здраво мислити. Зараз мені кава міцна не потрібна. Для енергії там ще чогось. В мене її предостаточно. Хто запитував? Насчет енергії, повірте, енергії буде у вас хоч відбавляй. Ото таке. Так, коментарі. Це вам так трішки поділилася, показала куртку, знаєте, щоб, щоб якось трішки був, ну, ще якась різницю вам, да, показати. <clears throat> Так, коментарі, де вони? Зараз я знайду їх. Так. Так, Яночка, дякую за рецепти. Е, люблю блінчики з житньої муки, дуже смачні, калорій менше. Я колись пробувала купувати житнє борошно, також з надією, що я перейду на житнє борошно і буду худнути. Якщо чесно, воно мені не сподобалося, не знаю чому. Може, я просто не вміла готувати. Але якщо вам заходить, ну, це ж таке, розумієте?
Дякую за коментар. Так. <clears throat> Привіт, Яночка, я на вас залипла. Якщо ви худнете, то ви вибрали правильну стратегію, яка підходить вам. Мені п'ятдесят дев'ять, зріст сто шістдесят, вага дев'яносто п'ять кілограмів. У мене ендокринні захворювання. Удалили щитовидку і паращитовидку і всю гінекологію. Схуднути не виходить. Часом вага падає, а об'єми ні. Якби я пила скільки води, то на другий день би не, не взялася. Виглядаю обрюзгло. Я за вас дуже рада, тільки вперед. Ну, знаєте, тут скільки всього, знаєте, вам довелося витримати, тому щось сказати, ну, я не можу там. Єдине, що я можу, це побажати вам здоров'я, жити довго, і щоб у вас все було добре. Тому що вам прийшлося зіткнутися дуже з багатьма проблемами, хворобами. Тому тільки здоров'я вам. Так, роблю такі кульки теж, але цибулю просто ріжу і яйце додаю. Яйце можна і не додавати. Я колись робила, як ліниві голубці, навіть і яйце не клала, колись просто його забула. Цибульку так можна різати, можна, хто цибулі не любить, взагалі можна ж не класти. Так, кульки викладаю зверху сметани, трошки помазала і в духовку, також як варіант. Цікаво, тільки у вас воно нічого не прилипає, як оце у мене. Бо то я ж кажу, як голубці робила, я листя капусти наобриваю там зверху, да? Ну, це верхнє, накладу низ. Ідеально. Все зготувалося, мити легко. Так що як то так. Так, дякую за коментар. Е, так, Ірина, дякую, Яночка, смачного, два сердечка. Щиро вам дякую. Щиро, дівчатка. Яночка, розкажи, як робиш десерт із желатином. Обов'язково розкажу. Обов'язково. Я візьму ряжанку, буду робити і розкажу. Хоча в мене там ще стоїть той, що з кефіром, але мені з ряжанкою смачніше, якщо чесно. А розказати, та, а що я там розказувати? Пакет ряжанки чотириста грамовий, одна ложка желатину. Я кладу зараз чайну ложку какао, бо какао гірке. Якщо таке какао, як мрія у вас, можна ложку покласти столову. Беру, от, наприклад, миска, в якій я буду це, да, робити на паровій бані. Желатин, насипала ложку. Кип'яченої води налила трішки, все. Поки ставлю каструльку грітися, да, щоб робити парову баню, воно настаюється. Закипіла водичка, ставлю кас-, мисочку зверху на каструльку, да? Виливаю сюди ряжанку, кладу какао і цукрозамінник, то вже який там ваший. Перемішала, щоб все добре, щоб желатин розійшовся. Тільки слідкувати, щоб же ж не перегрілося і сироватка не почала відділятися. Все. Беру любі ємності, розливаю в холодильник і чекаю. Саме противне для мене це чекати. Бо інколи вже хочеться отак прям, давай, давай, давай бігом, то буває морозилку колись клала, та й забула, та й замерзла. Застиває, я не знаю, як у кого як, ну у мене години дві то й стоїть. Стараюся такі, знаєте, невеликі робити, щоб і чекати менше. Так що робиться воно просто, легко. Я ж кажу, а на смак це ж кому як зайде. Мені заходить. Розумієте, що було робити? Ну, от хочеться морозива, хочеться солодкого, ну, ще й період же такий, да, не зима, там мінус двадцять. Ну, а що робити? Їла, включала якийсь фільм, дивилась, чи, чи якогось лікаря слухала там, такі, знаєте, щоб щось, може, толкове для себе почути. І їла, а що робити? Їла, багато їла. Корисно, смачно, і їсти можна, знову ж повторюся, в дванадцять ночі можете їсти. І все просто, все просто. Так, дякую, я вам дякую. <clears throat> Так, дякую, Яночка, ви дуже щира людина, люблю ваші відео, бажаю вам сили, здоров'я та терпіння, дочекатися дзвінка від коханої, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую, щиро дякую. І цю ніч чекала, і не дочекалася. Ой. <coughs> Так, дякую, Яночко, все буде добре, а інакше бути не може. Багато, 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 багато сердечок. Щиро, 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 щиро дякую. Дуже щиро дякую, дівчатка. Так, Віолета, дякую. Дякую, сердечки, і вам сердечки, дівчатка. Вчора готувала з кабачком такі. Вони м'які на мої зуби якраз. Всім миру та добра. Щиро дякую і вам миру і добра. Так, вони м'які, я ж говорю, що, як знайома говорила, що вона своїй, як вона каже, бабі робила, да? Хоч це її мама, вона так називає її баба. То в неї ж також, в неї зубів вже ж, ну, немає. М'яке, нічого жувати не треба, вже все готове. Я ж кажу, всім заходить. І що дитині дай, да, там курочка і кабачок. Що старому дай, що малому, що якому, хоч, хоч робочому, хоч не робочому, всім можна. Універсальне, розумієте? Шлунок не болітиме. Нічого ж не смажене, не жирне. Так, далі. Я вже нічого не роблю в духовці. Торти на сковорідці, а всі котлети в каструльці з товстим дном. Результат один і той, і смак також, і швидше, і економніше. Так. Бачите, кожен знаходить щось своє, якийсь вихід. Це прекрасно. Так, щиро дякую вам, Наталя, за коментар. Так, Світлана, доброго дня. Сердечко, дякую за відео і три сердечка ще. Світлана, щиро дякую вам, щиро дякую. Так, дякую. Тільки тут підписано, я не знаю, як його читати правильно. дев'яносто один вісімдесят. Я не знаю, що тут за... Так підписано. Дякую. І я вам щиро дякую. Так. Смачного і смайлик обнімашки. Щиро дякую. Так, бажаю чистого мирного неба, щастя, всіх благ. Київ і сердечко. Дякую. Привіт вам з Полтави, привіт Києву. Дуже гарне місто. Та взагалі у нас всі міста гарні, у нас немає нічого такого негарного. У нас і люди гарні, і міста гарні. Все гарне. Природа, і річки, і моря. У нас все є шикарні гори. У нас є все. Так, Тетяна, п'ять сердечок. Щиро дякую. І вам. Так, Віолета, за три дні в мене мінус один кілограм. Слухайте, ну розкішно, так напишіть, а що ви їли? Мінус один кілограм, це, ну, круто. Це круто. До кінця тижня ще має бути один. І так на наступний тиждень ще мінус два. Продовжуйте. Успіхів вам. Так. Антоніна. Так, господи, ви є сирена, нерви зовсім зіпсовані, але ви мій мотиватор, гарно схудли, так тримати. Багато-багато-багато сердечок. Все буде добре, треба завжди вірити. Вірю, дуже вірю. Дуже вірю, дуже. Віолета, дякую, люблю ваші відео. Підтримую. Підтримую свою наснагу до схуднення, мирного неба вашій родині. Вам також мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. І п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Щиро вам дякую, дівчатка. Так. Дитино, дитинко моя, дякую за твою щирість. А я вам і три сердечка, а я вам щиро дякую за вашу увагу, повагу, доброту і час. За ваш час. Знаєте, час – це ж безцінне. Увага, час – це безцінне. І за слова приємні. Я вам буду дякувати кожного дня, знаєте. І тоді, коли знімаю, і коли не знімаю, я також дякую. Тому що я коментарі читаю, розумієте, я їх раз читаю, там другий раз читаю. Просто якщо я почну всім, знаєте, як відписувати, я не встигаю тоді відео навіть зняти, розумієте? Так, чи можна їсти цвітну, так, чи можна їсти цвітну капусту і гриби? Звісно, цвітну капусту – це взагалі, хто, в кого там, хто погано ходить, скажімо так, до туалету, да?
Капуста — це взагалі, знаєте, супер, просто супер. І все буде добре. Так же, як я й говорила, цю що кашу робила з вівсяних висівок. Також похід в туалет був, знаєте, розкішний. Так, можна, і гриби можна, тільки ж не смажені в олії. Тушковані там, мариновані. Чому ні? Нема нічого поганого в грибах. Так, ем, Анна. Десять сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую. Так, Яна, тримайся, все буде добре. Нехай скоріше ваш чоловік вийде на зв'язок. Нехай Господь Бог його оберігає. Сім сердечок. Знаєте, я прошу це вже як можу. Я ранком прошу, вдень, ввечері і вночі. Я не знаю, воно допомагає, не допомагає, але я вірю, що допомагає. Тому що була там тоді така ситуація, коли його поранило. Він розповідав, що прилетіло, впало вже під ноги. Ну, я не буду говорити, але казав, що як, типа, вижив і сам не зрозумів. І що остався із очами, і з, з усім іншим. Так що я, я вірю, я вірю. Все-таки там щось є, да? Бог, Всесвіт, там, хто як називає, щось там є. Так, робила млинці, супер, сердечко і три пальчика вверх. Я ж говорю, я думаю, мало буде людей, кому не сподобаються млинці. Ну, хіба що, може, знаєте, такі вже будуть там багаті люди при грошах, які там в ресторанах їдять, то, може, звичайно, їм і не сподобається. Хто буде їсти млинці після лобстерів? Так, <clears throat> я теж з вами худну, ви легка на руку. За три дні півтори кілограми. Щиро вам дякую. Дівчата, я ж кажу, що не так, пишіть. Головне це, ви ж розумієте, нічого ніде не підбирати більше, не під'їдати. Якщо я там сказала, ото так, скільки я їла, якщо будете робити хоча б приблизно, да, буде якийсь результат. Буде, він ніде не дінеться. Розумієте? <coughs> Так. Котлети з кабачком я готую в мікрохвильовці. Або маленькі, або на всю тарілку, потім ділю на порції. Зручно, тримайтеся. Так це ж, мабуть, ще швидше в мікрохвильовці. Це ще швидше буде. Круто. Не робила таке. Дякую. Дякую за, за те, що розказали, як можна іще зробити. Бачите, дуже цікаво. Круто. Так, тримайтесь, будь ласка. Бажаю вам, щоб чоловік був жив, здоров. Усім нам таких дней та ночі. Дуже подобається ваша подача, як з подругою. Як з подругою чоловік воює. Я з вами трохи легше. Дякую, Одеса. Все буде Україна. Дев'ять сердечок. Ой, дай Бог, щоб було все добре. Це, я не знаю. Чоловік воює. Я так зрозуміла, це ваший? Там, де, там, де й мій. Якщо я правильно зрозуміла, що він у вас також на службі, то нехай його Господь Бог оберігає. І щоб ангели-охоронці були з ним кожну секунду. Щоб все було добре. Бо це, це морально дуже страшно. Важко винести, ну це я за себе так говорю. Дуже важко. Яна, дякую за інформацію. Янгола-охоронця вашому чоловіку і вам. Кременчук, п'ять сердечок. Ой, щиро дякую. Я ось почитала, що перед цим у нас було в місті, по, не буду казати по чому. А сьогодні почитала у вас там Пожежа. Також це важко. Та й взагалі дуже багато. Тому що воно ж як в Телеграм заходиш, да, дивишся, воно ж що у вас, що у нас, воно все показує в одній стрічці. То там також все знаємо, що, куди і як. Тримайтеся. Так, і, і дякую. Дякую за побажання. Так, Анна, п'ять сердечок і три смайлика усміхнені. Щиро дякую вам. Так, Яна, я про таких людей кажу, що то токсичні люди. Це не розказувала, що дзвонять мені, вис- висер свій роблять. Задовбали вже. Про, людей- про таких людей кажу, що то токсичні люди. Їм від людей треба тільки емоції, а з ними нашу енергію, це точно. Їх треба спокійно відсилати в Едемський сад. Ха, ну це я зрозуміла, це так ви гарно, гарно, на- гарно написали. І три сердечка. Дякуємо їм за досвід. Да, це точно. Це точно. Дякую за коментар. <clears throat> Я сиділа на кето півтори місяці, скинула сім з половиною кілограм. Ну, це також круто, півтори місяці і сім з половиною кілограм. Ну, блін, дорого на таких продуктах. Так, так, тому що продукти треба брати якісні. Якісні. І тільки но покинула, нагребла зверху ваги. Ніж скинула. Ну, в мене так само, що скинула, та й набрала. Ну нічого, разом ми зможемо все. П'ять сердечок і зможемо. Дякую. Вітанечко з Дніпра. Дніпро, яке гарне місто. Я його тільки проїжджала, яке воно гарне. Там, де оці набережні. Боже, це яка красота. Це неймовірна красота. Чисте місто, доглянуте. Ну, ми його тільки переїжджали, розумієте? Колись давно я була ще, це ще в школу ходила, нас туди на екскурсію возили. Да, тоді ото їздили Дніпро, Запоріжжя на Хортицю, це ще я в школу ходила. Так що так. Щиро дякую. Вам привіт з Полтави. Дніпро також там. Ой, також дуже-дуже страшно. Все, каву допила. Зап'ю водою. Я оце читаю, дивлюся, дівчата, які ви молодці. Ну що, Януся, ти мій мотиватор, наробила млинців. Нічого собі, які вони класні, без підсолоджувачів. Зварила холодець, заливне. Ну да, я ж кажу холодець, а мої кажуть, то не холодець. З крилиць та ніжок курячих, плюс желатин, смакота. Дякую, красуня, три сердечка. Я вам також дуже щиро дякую. Дівчата, можна їсти худнути, можна. Можливо, спочатку буде здаватись якесь дивне харчування, як я їла там оселедець з огірком, да? Скумбрію копчену з огірком. Так само робила ж оцей холодець їла. Розумієте, мені воно якось, я раніше ж так не їла. Мені було дивно якось. Ну нічого, знаєте, я привикла. Я привикла, зараз це для мене вже таке, наче я і півжиття так їла, розумієте? Все воно звикається. А головне, коли підуть цифри отам на вагах, і то це півбіди, чесно. Ну, для мене це таке. Коли ти прокинешся зранку, неначе тобі двадцять вісімнадцять, розумієте? Я ж говорю, зараз я себе відчуваю на двадцять сім, на двадцять вісім років. Сходить в магазин для мене за- взагалі не проблема, розумієте? Щось там по дому зробить. Без питань в любу минуту, навіть це якщо ніч, я там встану і посуд перемию, і ще щось пороблю. І все норм. Раніше такого не було, бо я вже вставала з утра, знаєте, як ото кажуть, як зайобана лошадь. Да, ото таке, що було, те було. Зараз такого немає. Я ж кажу, якби ще не оці мої нерви переживання, я взагалі б, я не знаю. Мені здається, в мене посмішка б і з, з обличчя б не сходила. Так, щиро дякую за коментар. Так. Януся, сонечко, ти чудова, з дуже гарними, але сумними оченятами. Та поки так. Все з нашими хлопцями буде добре обов'язково. Три сердечка, молимося, молимося. Молюся, вірю.
Дякую. Дякую за підтримку. Анна, п'ять сердечок, смайлик. Дякую. Щиро дякую, дівчатка. Щодо неулюбленої роботи, прямо в точку. Працювала в кол-центрі. Графік влаштовував, колектив супер, зарплата як на півставки, норм. Але ж клієнти. До війни теж були всякі, але з війною багатьох поплавило. Це точно, да, нерви, нерви. Розумієте? Нерви багато хто повтрачав своїх близьких, тому, ну, не хочеш, не купуй. А деякі не тільки матюкали, а й проклинали. Бажали, щоб в будинок влучив або... Це страшне, звичайно, дуже страшне. Це... Такого, такого говорити не можна. Тому що Всесвіт може не зрозуміти, да? Ми можемо людині побажати, там, щоб ти там, наприклад, ще щось, да? Всесвіт може не зрозуміти. Він почув, щоб там оте, оте, розумієте? І він дає потім тієї людині, ну, яка побажала. От і все. Буває так спрацьовує. Тому треба завжди слідкувати, що ти говориш. Так, це страшне, я на роботі плакала, та ну, звичайно. Але ж терпіла. Потім помер брат, дома теж все не все, не все ладилось. І я зрозуміла, що скоро кукуха моя не витримає. Звільнилась і стала спокійніша. Гроші треба. Гроші, повірте, вони завжди треба. Завжди. А особливо зараз з такими цінами. Але не ціною мого здоров'я, оце вірно. Поки що обстежуюсь, лікуюсь, відпочиваю і зрозуміла, що не хочу працювати з людьми. З людьми працювати дуже важко. Я працювала продавцем. Я не скажу, що в мене там були бешені конфлікти, бо я завжди, знаєте, як намагалася, навіть якщо що, намагалася завжди, завжди якось там чи підшутити, чи змовчати, чи переключити якусь тему, знаєте, починала там включати свою харизму. І все. І коли людина там приходила, щось намагалася, знаєте, там щось, то, то, я зразу така, а? Розумієте? І все. Якось воно так. Навіть хто був дуже скандальний, то, я ж кажу, або був похмурий, то потім ці люди і віталися, і кавою мене пригощали, і все інше. Ну, тому я знаю, що важко працювати. Важко. Так, гроші треба, але не ціною мого здоров'я. Поки що обстежуюсь, лікуюсь, відпочиваю. Зрозуміла, що не хочу працювати з людьми. Поки сам про себе не попіклуєшся, ніхто про тебе не потурбується. Тому що ми, ну, от, ми є у нас, да, чи як сказати, я, я є у себе, да? Я сама себе, ніхто мене так не знає краще, як я сама себе. Я знаю, що мені, я ж говорю, головне, ще і отут попрацювати. Саме перше, що повинен худнути, худнути мізки, да, почати. Закладете отут інформацію, да? Любу дивіться, любу людину, любе відео, любий фільм, який вас мотивує, надихає. Почнеться отут складатися, да? Отут ви зрозумієте, що, що ви хочете, для чого це ви хочете, чи воно вам дійсно потрібне. Тоді буде легше справитися з тілом. Тому що, знаєте як, голова – це одно, да, да, мізки, душа, наші думки, а тіло – це зовсім друге. От нам дали тіло, да, ми в ньому живемо. Ми повинні про нього піклуватися. Як можемо, так і піклуємося. Ми його миємо, доглядаємо, користуємося там парфумами, да, гребінцем, волосся розчісуємо, там кремчиком якимсь мажемося, да? Все рівно ж доглядаємо. Але можна і зсередини, да, подоглядати. Наприклад, якісь продукти прибрати, а якісь додати.
Вроді би ж ми це все розуміємо, да? І завжди розуміли, бо завжди ми чули. Те прибери, те прибери, більше, більше там, да, всяких салатиків, овочів, зелені. Завжди ми це чули, завжди ми розуміли, ми ж не дурні, да? Чого ми так не робили, а хто його знає? А коли починаєш отут його все, знаєте як, перекручувати, сам думати. Я також сама дуже багато думала, де кого дивилася, де сама додумувала до чого. Інформацію дивилася. Склалося все в голові, стали мої мізки на місце, да? І все. І пішло воно як по маслу. І перестала вишукувати дієти, де мінус десять кілограм за десять днів. Так. Отут, тут також дуже важливо, дуже важливо. Ми всі розуміємо, от, наприклад, чоловік піднімає руку. Ну, жінка ж розуміє, що це ненормально. В нормальному житті такого бути не повинно. А все рівно продовжує жити, да? Продовжує пробачати. Ну, так само, як в мене був чоловік перед цим, що зараз, да, законний. Він пішов, він отгуляв. І він думав, що він зараз прийде з каблучкою, з квітами, стане на коліна, і я пробачу. Ну, ні, ні, розумієте? Ну, от я ж можу сказати ні, да, такі, в такій ситуації. Якщо я кажу ні, то це ні. А чому я не можу в харчуванні сказати ні? Ну, от скажіть. Тобто, да, чоловіку я змогла відмовити, а від якихось продуктів не можу відмовитися. Від тієї шоколадки акційної, там, да, якоїсь. А зараз можу. Не тільки чоловіку якомусь сказати ні, а й шоколадці сказати ні. Тому що воно ось все отут у нас. Так. Дивлюся, вас вперше сподобалася. Ви як людина і сподобався ваш підхід до схуднення, який, до речі, має гарний результат. Дякую, отримала задоволення від вашого відео. Миру і добра нам всім. Дякую за коментар, щиро дякую. Да, добра, миру це без, без, ето, без, без розмов, знаєте. Так. Так, дівчата, там ще є коментарі, буду закруглятися, бо дуже великий час. Так що буде ще частина.